Було багато блокпостів, ми нарахували, здається, вісімнадцять саме російських блокпостів. Виїжджали, не було маршруту евакуації, виїжджали через поля, їхали через села. Нас, в принципі, не чіпали. Єдиний раз, що це було перед Миколаєвом, дуже довго ми стояли і, ну, як діти маленькі, там, мама, я хочу в туалет. І е, я вивела з машини старшого сина, і до нас іде військовий російський, каже, вам хтось дозволяв виходити з машини? Це, ну так, єдиний раз, що прям страшно трохи було. Коли зрозуміли, що перші наші блокпости, наші військові, у мене зразу посмішка на обличчі. Так, раділи, що можна трохи видихнути.